Сьогодні звертаюсь до всіх, хто думає, що його не цінують на роботі. В мене для вас декілька новин. Значить, перше, якщо ви думаєте, що існує робота, де вас будуть цінувати і платити вам стільки, скільки ви коштуєте, то ви дуже сильно помиляєтесь. Бізнес так не працює. Тобі не можуть платити стільки, скільки ти коштуєш. Інакше бізнес буде в мінусі. Ну, якщо тобі платять там 10 тисяч гривень, умовно, да, там 100 тисяч гривень, це значить, що ти повинен виробляти більше, ніж ця цифра. Інакше немає сенсу тебе брати на роботу. Ну, не буде такого, що тебе взяли на роботу і тобі платять стільки, скільки ти вартуєш. Це треба просто з цим змиритись. А якщо ви не хочете з цим змиритись, то, будь ласка, впахуйте так, щоб вас взяли в партнери. А чи може взагалі піти на власні хліба і працювати самостійно сам на себе? І самому будувати цей бізнес. Це дуже важко, це пот, це сльози, це нервові зриви, це невдячні партнери, це невдячні підрядники, це купа косяків, яких ти навіть не міг передбачати. Це невдячні, в тому числі там спеціалісти, з якими ти працюєш. Це буває, ну нічого страшного. Але якщо ти хочеш заробляти стільки, скільки ти вартуєш, то, будь ласка, готуйся до того, що це буде, ну, відбуватися не так легко, як здається. Або залишайся на роботі і, сорі, ти не будеш заробляти стільки, скільки ти вартуєш.